Розпочнімо із саміту, так, який сьогодні відбувся. До Києва прибуло чимало лідерів країн-партнерів України, і було багато санкцій проти Росії. Власне, найбільший пакет запровадила Британія, і окрім цього країни оголосили про фінансову допомогу для України. Як вважаєте, це максимум, що може зробити Європа в допомозі України, Україні у війні? Минулого тижня ми говорили з вами про те, що відбувалося на Мюнхенській конференції, і що Європа нарешті прокидається, але чи варто очікувати, що вона таки прокинеться?
Ні, ну вона саме прокидається, процес відбувається, але він далеко не завершений. От ви кажете, чи то максимум? Ну, максимум, якого всі ми чекаємо, коли вони разом будуть з нами боротися проти ворога. Але будемо реалістами, на сьогодні до прямої війни з Росією не готові ніхто. Зокрема, і тому, що це ядерна держава і це ризик ядерної війни. І це теж треба розуміти. Якщо не брати до уваги саме цю обставину, то нам допомагають, ну, максимум це завжди дуже суб'єктивне визначення, ніхто не знає, де саме цей максимум, як його рахувати, що має, ну, що матиме на увазі під максимумом. Але вони зараз роблять те, що можуть робити, і навіть, я думаю, більше, чим, ніж зазвичай. Тому що вони розуміють, ситуація дуже складна. На жаль, певною мірою змінюється позиція і політика США. І сьогоднішнє голосування в ООН, резолюція США в ООН – це свідчення тому. І Європейський Союз розуміє, що зараз саме Україна – головний бастіон стримування російської агресії. Якщо б не ми, Росія могла б прийти вже до них і може прийти до них. Тому треба підтримувати нас. І саме тому вони сьогодні разом з нами. Сьогоднішній саміт – це, безумовно, акція підтримки України. Не просто символічної підтримки, а реальної підтримки. От і санкції, які сьогодні оголошені, і конкретні пакети підтримки – це ще далеко не все. Готуються більш вагомі пакети підтримки з боку Європейського Союзу, з боку окремих країн Європейського Союзу. І ми дуже вдячні нашим партнерам за це. Це має хоча б частково, але компенсувати, ми не знаємо на який час, але те, що не буде прямої, тим більше безоплатної підтримки з боку США.
Оце нова реальність, яку теж треба мати на увазі. Але наші європейські партнери, як це було і рік тому, я нагадаю, рік тому теж півроку не було підтримки з боку США, тому що Конгрес США не ухвалював рішення щодо підтримки України, і була пауза з воєнною підтримкою нашої країни. А зараз ситуація, на жаль, більш складна, тому що міняється політика адміністрації, тут справа не тільки в Конгресі, і тому ми мусимо зараз посилювати наші зв'язки з європейськими партнерами. Власне, сьогоднішній саміт і те, що буде далі відбуватися, це свідчення того, що нашим головним стратегічним партнером і на сьогодні, і на найближчу перспективу, а можливо і на середньострокову перспективу, стає, стають європейські країни, не тільки Європейський Союз. Я б сказав, навіть і не тільки європейські країни. От сьогодні була Канада. У Канади свої проблеми з Трампом, не такі серйозні, можливо, як у нас, але теж є проблеми. Є Японія, яка теж нас підтримує. Вона була сьогодні там на онлайн-зв'язку, але тим не менше Японія теж нас підтримує. Вони теж розуміють, що ми зараз стримуємо російську агресію. І е, тому ми маємо покладатися на тих наших партнерів, а їх абсолютна більшість, ну, можливо, зараз, крім США, які залишаються з нами, будуть нас підтримувати. США теж історія не закінчена. Я думаю, хай ситуативна, з певними коливаннями, е, не так, як раніше, не так принципово, не з точки зору ціннісних засад, а скоріше виходячи з певних ситуативних інтересів. Але ми можемо зберігати взаємодію з Сполученими Штатами. І, в принципі, суто з тактичних інтересів нам треба боротися за те, щоб все ж таки не було розриву наших партнерських відносин з США. Попри всі ескапади Трампа і примхи його, ну, ми маємо все ж таки зберігати хоча б залишки партнерських відносин. Це в наших інтересах. Я закінчую свою думку, але очевидно, що головним партнером, саме головним стратегічним партнером для нас будуть європейські країни. Є С плюс країни Європи, які є в НАТО, але не є членом Є С.
А от на тлі е, США і на тлі їхніх заяв я хочу з вами обговорити, запитати у вас про те, що сказав спецпосланець Трампа Стів Віткофф в ефірі Сі Ен Ен, м'яко кажучи, така обурлива заява про те, що Росію не обов'язково звинувачувати в початку війни в Україні, і війна не повинна була статися, вона була спровокована. Це не обов'язково означає, що її спровокували росіяни, так він сказав. За припущеннями Віткоффа, війну спровокувало бажання України вступити до НАТО.
Чому такі заяви лунають? Чи варто Україні зважати на таку риторику Трампа? І хіба це не свідчить про те, що Штати таки все більше розвертаються в сторону е, Росії?
Вони розгортаються не в сторону Росії, вони розгортаються в сторону домовленості з Росією. Це не одне і те ж. США не стають союзниками Росії. США хочуть швидше завершити війну в Україні. І, на жаль, от така риторика, яку ми чуємо, свідчить про те, що вони готові на певні поступки Росії. Навіть те, що сказав Уіткофф, це просто пряме свідчення впливу Росії, те, що нібито там якийсь стамбульський протокол, якого не було, жодних підтверджень якогось стамбульського протоколу немає. Те, що Путін демонструє нам і каже, що це стамбульські домовленості, це насправді, і це давно з'ясовано просто по телевізійній картинці, це російський проєкт мирного договору, який вони хотіли нав'язати нам. Це документ від п'ятнадцятого квітня двадцять другого року. А в Стамбулі, нагадаю, переговори були двадцять дев'ятого березня, на півмісяця раніше, ніж те, що Путін пропонував підписати нам. І той документ ми не підтримали, тому що він передбачав скорочення Збройних сил України три з половиною рази, скорочення наших озброєнь і деякі інші поступки. І тому для нас там, там, ну, цей документ був неприйнятний. І от зараз про нього згадує, як про нібито реальний існуючий документ, спецпосланець Уіткофф. На жаль, він, як людина з бізнесу, не зовсім обізнаний в реальній геополітиці, в реальних, скажімо так, міжнародних справах. Можливо, у нього немає помічників, <laughs> які могли б з'ясувати цю обставину, або він не хоче розбиратися на сьогодні. Головне, як каже бос, тобто Дональд Трамп, треба домовитись швидше з Росією. Тут, правда, є нюанс. От я висловлю зараз свою суб'єктивну точку зору. Поки що це не офіційна позиція США. Це Уіткофф сказав. Він контактує з Путіном, він сам сказав, що він зустрічався з ним, мав дов-, довгу розмову. Він, я так розумію, контактує з своїм колегою з боку Росії, паном Дмитрієвим, і тому може бути під певним впливом російських наративів, російської точки зору. На жаль, це є. Але ми маємо протиставити свою точку зору, нагадати про свою позицію. Є речі, які ми приймаємо, які не приймаємо. Але отут моя точка зору. Якщо вони згадують про стамбульські домовленості, яких не було, про це треба сказати, що в Стамбулі була пропозиція української сторони на той момент. До речі, там навіть була відмова від НАТО. Ну, тому що е, ситуація була скрутна, не було ще допомоги з боку наших партнерів, але в обмін на виведення російських військ з української території на рубежі до двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Тоді не було анексії чотирьох українських регіонів, ну, крім Криму, який анексували ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І е, це да, і були теж пропозиції, на які Росія готова була е, продовжити переговори про те, що статус Криму, статус Донбасу є предметом переговорів. Просто не відразу, а через десять років. Але тим не менш, це можна використати. Тому я думаю, що раз американська сторона починає про це заявляти разом з Росією, окей, можна це розглянути, але заявити нашу принципову позицію і в той же час сказати, чи можна, якщо Росія і навіть Уіткофф посилаються на якісь там стамбульські домовленості, по-перше, давайте дивитися на конкретні документи. Чи були якісь підписані документи? Другий момент. Якщо ви посилаєтесь на ту ситуацію, березень-квітень двадцять другого року, тоді чи означає це, що Росія відмовляється від анексії чотирьох українських регіонів? А це принципово важливо. Оце, от, це контрхід, скажімо так, гра на, на, на контрважелях. Не факт, що це, безумовно, дасть результат, але тим не менш, треба викор... це тактика айкідо. Треба використовувати те, що противник робить проти нас, використовувати проти нього. Оце нестандартна тактика, яку теж можна використовувати. У нас, на жаль, зараз обмежені ресурси, зокрема в переговорному процесі. Але тим не менше нам треба захищати свої інтереси. От як ми їх захищаємо по ресурсній угоді, в деяких інших позиціях, так і в даному випадку. Поки що прямих мирних переговорів немає. І ми маємо наполягати, і про це сьогодні йшла мова на зустрічі в Києві, от на цьому саміті, що Україна має бути в мирних переговорах. Жодних мирних домовленостей без участі України. І ми е, маємо тиснути на США, що ми маємо бути в переговорному процесі. Якщо вони запропонують, як сказав Уіткофф, от е, історію з нібито стамбульськими домовленостями, ми пояснимо, що там було в Стамбулі. І в той же час можна цим скористатися, сказати, окей, якщо ви пропонуєте Стамбул, фіксуйте, що ви відмовляєтесь від анексії окупованих територій. Вони навряд відмовляться, але це скасує тему Стамбулу. Тобто цей аргумент в руках Путіна і Уіткоффа тоді не буде працювати.
Я знаю, що у вас ще небагато часу, але наостанок хочу запитати, от з'явилася інформація, телеграм-канали пишуть, посилаючись на Reuters, Про те, що Трамп сказав, що зустрінеться з Зеленським цього чи наступного тижня, щоб підписати угоду щодо корисних копалин. І також відомо, що Стефанішина, віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, говорила про те, що українська та американська команди вже на фінальному етапі перемовин щодо угоди про копалини. От як ви думаєте, чого нам очікувати? Чи, чи свідчить це про те, що, власне, досягнуто спільне рішення, можливо, щодо безпекових гарантій, зокрема, в контексті цієї угоди? Адже раніше Зеленський не дозволив підписувати цей документ, тому що він не був вигідним і не враховував інтереси України.
Є дві позиції, які для нас неприйнятні. Визнавати допомогу Україні, яка була до Трампа, боргом. Тому що це була безоплатна, безповоротна допомога. Саме допомога. І це дуже небезпечно з точки зору прецеденту. Якщо ми це визнаємо, нас будуть шантажувати і схиляти до різних домовленостей, зокрема і по мирних переговорах, до поступок на односторонній основі. Але це ще і неприйнятно з точки зору того, що якщо ми це визнаємо, зараз ті країни, які нам допомагали безоплатно і безповоротно, деякі політики в цих країнах або з інших країн, наприклад, там Угорщина, Словаччина і деякі інші можуть сказати: слухайте, ну якщо Україна платить по боргах те, що вважалося допомогою, ну так давайте ми це вимагати, хай Україна і нам заплатить. Тому це неприйнятно. От ми не можемо визнавати допомогу боргом. І Зеленський про це сказав двадцять третього лютого. Друге, мають бути гарантії безпеки. Ну, як мінімум, що вважати гарантіями безпеки, це окрема тема, складна, і тут є нюанси. Але як мінімум продовження воєнної, де і економічної допомоги також. Саме допомоги. Можливо, заставою для допомоги будуть наші ресурси. Да, такий компроміс можливий. В нинішній скрутній ситуації у нас вибір обмежений. Але, тим не менш, допомога на майбутнє, а не просто оплата за ту допомогу, яку нам надали. Е, от це дві принципові речі. Е, я вважаю, що якщо буде якийсь компроміс США в цьому питанні, то про це треба сказати з фіксацією ключових питань. Можливо, і оприлюднення тексту угоди, це було б теж необхідно, щоб ми знали, що підписали, на що пішли. І, безумовно, тоді будемо оцінювати ситуацію, чи є там гарантії безпеки, які саме, як вирішено питання з розподілом, скажімо так, функції в цьому стратегічному проєкті і тому подібне. Нам не варто зараз йти на конфлікт США, на розрив відносин США. Ми занадто залежимо від Сполучених Штатів, але в той же час в цій угоді ми маємо захищати наші інтереси.
Це дуже і дуже важливо. Тому давайте дочекаємося більш конкретної інформації. Якщо зустріч з Трампом відбудеться, якщо буде компромісний варіант цієї угоди, ну, непогано. Це зніме е, нинішню конфліктну напругу, це збереже хоча б відносно е, партнерські відносини США. Я писав про це і, і я не міняю свою, не змінюю свою точку зору. На превеликий жаль, е, з нинішнім президентом США у нас не буде Сполучених Штатів у ролі головного стратегічного партнера України. Оце треба розуміти. Нашим головним стратегічним партнером стануть європейські країни при всіх обмеженнях, ну, скажімо так, в їх потенціалі. У нас іншого вибору немає. Ми разом будемо захищати один одного, разом протистояти російській агресії, а також примхам політичної кон'юнктури Трампа. Але тим не менш, США нам треба знайти певний компроміс. Головне, щоб цей, цей компроміс враховував наші е, інтереси, наші позиції. Е, чи так воно буде, подивимось, коли буде більше інформації.